Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Підозрювана в незаконному збагаченні колишня народна депутатка від «Слуги народу» Ірина Кормишкіна та її чоловік визнали провину і уклали угоду зі слідством. Повідомляється, що чотирнадцятого березня відбулося перше судове засідання у справі екснардепки Ірини Кормишкіної та її чоловіка Юрія Кормишкіна. Захист просив провести закрите засідання, і суд частково задовольнив клопотання. Якщо під час слухання пролунають персональні дані, засідання закривають. В лютому цього року прокурор САП скерував до суду обвинувальний акт з двома угодами про визнання винуватості Кормишкіної та її чоловіка. За його словами, угоди були ініційовані стороною захисту ще на стадії досудового розслідування. За результатами угоди передбачено перерахування двадцять мільйонів гривень до державного бюджету, донат на Зе Ес У один мільйон гривень протягом п'яти місяців, а також позбавлення права обіймати посади в органах державної влади строком на два роки. Чоловік екснардепки поза іншим просив дозволу виїхати за кордон для лікування. За його словами, він працює в аграрному бізнесі і підірвався на протитанковій міні та мав перелом хребта. Саме тому, на думку Кормишкіна, йому потрібно проходити лікування за кордоном. Доля цієї поїздки залежить від рішення прокурора.